Сьогодні День вчителя. Шановні колеги, коли батьки наші ведуть у школу майбутніх першокласників, я з гордістю і радістю розповідаю їм про школу. Я кажу завжди про одне й те ж, про те, які у нас чудові педагоги. Кожен з нас робить свою роботу з душею і відкритим серцем. Я знаю, що часом буває дуже важко і, здається, ось-ось лопне терпіння. Але ми знаємо, що не завжди видно результат у нашій професії. Тож дозвольте в День учителя подякувати вам від імені всіх учнів нашої гімназії, батьків, від себе особисто за те, що діти мають можливість навчатися у вас, у вчителів, добрих, мудрих вчителів. Нехай збудуться всі ваші найзаповітніші побажання. І нехай обрана професія вами приносить тільки радість і натхнення. Спасибі вам, мої дорогі колеги. Ви багато сил і любові віддали нашій гімназії і всім дітлахам, які навчалися і навчаються тут. Глибоко шаную вас за це і бажаю, щоб рік за роком учні поспішали до вас на уроки, називаючи вас своїм наставником і другом. На ваших плечах велика відповідальність подавати приклад підростаючому поколінню. Бажаю терпіння вам і удачі. Нехай кожен урок радує вас. Дякую вам. Мені пощастило працювати в дружньому нашому колективі. Під час золотої осені щорічно святкуємо свято всіх учителів. Хочу побажати здоров'я, щастя, процвітання, поваги, миру і гармонії в душі, тепла в осінні деньки. І нехай ваш настрій ніколи не залежить від осінньої погоди. Нехай досягнення наших учнів окриляють нас на нові досягнення, а пориви в душі будуть найблагороднішими.
Нехай ваша щоденна самовіддана праця примножить добро у світі, буде легкою і радісною від щирої любові до учнів, до своїх колег. О, був би я людством, не зважив на крики б, на всіх строкатих знаменах держав, десь поряд з гербами два слова великих: учитель і мати, я б написав.